Мені сьогодні захотілося приготувати дуже смачну, корисну, але дуже швидко в приготуванні е, страву. Це в нас буде рибка. Ось у мене таке є філе хека і філе сьомги. Е, Вони такі різної форми, але я їх поріжу, і вони будуть дуже смачні, тому що це сьомга. Е, Отже, для цього нам потрібно е, цибульку пожарити на е, оливковій олії, до якої ще кладу е, трішечки вершкового масла, е, бо з вершковим маслом дуже буде смачно. Додаю чеснок чуть-чуть до нашої цибульки, а також перець. Додаю помідори, щоб наші овочі скоріше дали сок і притушилися, додаю трішки солі, спеції і червону паприку отаку. Поки наші овочі тушаться, я буду різати рибку. До майже готових овочів додаємо нашу порізану рибку. Додаю водичку. Наша рибка готується дуже швидко. Пройшло 2 хвилини, і ось вона вже почти-почти готова. Але я хочу до неї додати сливки. Ось так. І зелень. І ще одна хвилина, і наша страва дуже смачна е, буде готова. Поки наша рибка готувалася, е, я приготувала рис басматі. Ось він такий довгенький, розсипчастий. Ось. І наша рибка коронна, дивіться, які гарні кусочки. Е, Червоної, е, філе, хека, овочі. Все дуже гарно приготувалося. Але що хочу сказати? Експериментуйте, додавайте любу рибку, любе філе, яке у вас є, чи яке е, <laughs> ну, можете купити. Е, будь-яке, будь-що буде смачно, якщо ви зробите це з любов'ю. Е, і люба ваша страва буде дуже вам корисна, дуже смачна. І головне, робіть все швидко. <laughs> Дуже вас люблю і до зустрічі. Пока, мої хороші.